Это четко РБЗ, даже без закадрового. Я бы даже сказал БВ, без видео.
Добрий день, шановні журналісти, як і було анонсовано, коротка заява Генерального прокурора.
Доброго дня, шановні колеги, журналісти. Шановні колеги, я запросив...
Він включений.
Чути, ні? Шановні колеги, я запросив вас, щоб повідомити про хід виконання закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Ви знаєте, що 17 лютого – це граничний термін, коли я, як Генеральний прокурор України, повинен повідомити про виконання умов закону. Яким буде зміст цього офіційного мого повідомлення, сьогодні залежить від тих людей, які керують блокуванням будівель та транспортних комунікацій. Я хотів би, щоб ви звернули зараз увагу на мою тезу. Сьогодні у слідчих ізоляторах немає жодної особи, яка була б заарештована у кримінальних провадженнях щодо січневих подій у місті Києві та інших містах України. Повторюю і наголошую, що сьогодні у СІЗО немає жодної особи, яка була заарештована у кримінальних провадженнях щодо січневих подій у місті Києві та інших регіонах України. Абсолютно всім підозрюваним змінено міру запобіжного заходу на таку, що не пов'язана з триманням під вартою. Тому всі ті розмови, які виходять за межі цієї тези, вони неправдиві. Це дезінформація тих людей, які не хочуть того, щоб виконувався той закон, про який ми сьогодні з вами говоримо. Хочу звернути вашу увагу, що така ситуація – це виключно свідчення доброї волі та бажання мирного врегулювання ситуації.
Пом'якшення міри запобіжного заходу – це не обов'язок, виписаний в законі, це право процесуальних керівників. І органи слідства, процесуального керівництва, я підкреслюю, слідчі, процесуальні керівники пішли на це заради громадського спокою. Це їх професійна громадська позиція. І вони своє право використали в цьому напрямку. Всього по країні підозру про скоєння злочину під час вуличних протистоянь і захоплення адміністративних будівель в період з 26 грудня минулого року по 2 лютого цього року вручено 267 громадянам. 234 234 було затримано, і сьогодні жоден з них не утримається під вартою. Те, що я раніше сказав. Це безпрецедентний крок має єдину мету – розв'язати конфлікт і збереження громадського порядку. Застосований принцип гуманізації є не поступкою, а свідченням розуміння спільної відповідальності за виконання норм закону. Ви пам'ятаєте, як непросто в залі Верховної Ради обговорювався цей закон. Якою кількістю голосів народних депутатів прийнятий цей закон. Але сьогодні він прийнятий і має право на те, щоб він діяв при тих умовах, які виписані в законі. Слідчі, прокурори, судді, виконавці цього закону. Але і їх бажання процесуального характеру направлено на те, щоб він процесуально був спрацьований. Якщо умови закону будуть виконані, а це звільнення, ви знаєте, заблокованих приміщень та транспортних комунікацій, то вже починаючи з 18 лютого прокурори і суди будуть вповноважені, повторюю, вповноважені розпочати процедуру звільнення підозрюваних осіб від кримінальної відповідальності. Всі кримінальні справи будуть закриті. Закон не виписав терміну, в який час повинен бути спрацьований закон. Але сьогодні, при зустрічі з вами, я говорю, що є реальний термін, що в порядку одного місяця закон може бути виконаний при виконанні тих умов, про які я раніше сказав.
Тобто до 18 марта, не пізніше, всі кримінальні справи будуть закриті, а всі підозрювані особи будуть не причетні до кримінальної відповідальності, тобто звільнені від кримінальної відповідальності. <coughs> Тобто я ще раз гарантую, що протягом місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до цих осіб будуть закінчені. Ви пам'ятаєте грудневий практично аналогічний закон до тих осіб, які також були затримані, трималися під вартою, домашнім арештом, а всього 88 кримінальних справ і 53 особи були ці кримінальні справи закриті, а по особам були також кримінальні провадження закриті. Тобто такий прецедент у грудні вже відбувся. І я ще раз повторюю, що якщо умови будуть виконані, то протягом місяця всі кримінальні справи будуть закриті, і процедура звільнення підозрюваних осіб від кримінальної відповідальності буде реальністю. Хочу особливу увагу приділити питанню звільнення площі та транспортних комунікацій. В законі чітко виписано і сказано, що повинна бути розблокована вулиця Грушевського у місті Києві, інші площі, провулки, бульвари, вулиці тощо як в Києві, так і в інших містах України. І я звертаю особливу увагу за виключенням тих місць, де проходять мирні демонстрації. Що стосується міста Києва, то звільнення активістами Майдана Незалежності, будинку профспілок, будинку архітекторів, Жовтневий палац та Український дім не є умовою для застосування закону. Не є умовою для застосування закону. Я думаю, це зрозуміло. Я думаю, що разом з вами ми повинні мати великі сподівання, що у понеділок у Генеральної прокуратури України будуть всі підстави для повідомлення про початок застосування цього важливого закону на цей час, направленого на врегулювання громадського спокою.
В кінці хотів би звернутися до вас і теж думаю, що ви разом зі мною розділяєте цю думку, а вона має реальні підстави, що на сьогоднішній день жодних перепон для того, щоб звільнити заблоковані будівлі і вулиці, немає. Скажу вам більше, їх не існує. Якщо їх не придумають ті, хто не хочуть спокою в нашій державі. Дякую вам за увагу. Я хотів би ще повідомити, що сьогодні через півгодини я маю зустрітися з дипломатами деяких країн Європи і роз'яснити те, про що я вам проговорив, а також відповісти на ті запитання, які у них є. Дуже багато надуманих обставин, яких немає в реалії. Державі, громадяни України і за кордоном повинні знати об'єктивність і істину, про яку ми говоримо. А це реалії виконання закону. А це перед цим умови, які виписані в законі. І ще раз дякую.
Там же не вказані вулиці. Що саме розбирати?
В законі чітко прописано вулиця Грушевського.
Да, а інші вулиці не вказані.
А далі усі вулиці, усі.